А чи знаєте ви секрети Південної Кореї? Попри те, що Південна Корея пережила війну та бідність, зараз країна переживає феноменальне економічне і духовне зростання. У чому секрет? Люди звернулися до Бога, коли у них не було нічого, коли війна зруйнувала все та забрала багато життів, вони почали покладатися на Господа та довіряти Біблії, Слову Божому. Сьогодні це християнська нація, і якщо ви подивитеся на південнокорейські церкви, то побачите, як сотні тисяч людей приходять на молитву ще до початку робочого дня, о 4-5 ранку. Це культура віри в Бога, яка змінила все. Ми також можемо змінити все навколо нас і в нашому житті через віру в Бога та довіру Біблії. Тому ми, Церква Слово Боже, ми молимося про закінчення війни і проповідуємо мільйонам людей за рік, щоб побачити спасіння та благословіння у нашому народі. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко та напишіть нам, аби щоденно перебувати в спілкуванні з церквою, стати дітьми Божими та жити в благословінні, а не в прокляті. Бережи вас Бог!